Це мала бути звичайна фотосесія на природі. Здавалося, що ці гігантські парасолі будуть дуже ефектними на фото. Рослини чимось нагадували кріп і видавалися цілком безпечними. Добре, що доньки були у кросівках, бо мої ноги у босоніжках виявилися практично незахищеними. Печіння на шкірі я відчула лише за кілька годин. Зрештою, все закінчилось шеститижневими перев'язками, мазями і пігулками. Так пані Наталя із Вінниці згадує про своє знайомство із борщівником Сосновського.
На жаль, щороку кількість тих, хто буквально на власній шкірі відчув його пекельний доторк, постійно зростає. Лише за перший літній місяць цього року і лише на Івано-Франківщині тридцять дев'ять людей після контакту з борщівником Сосновського звернулися за медичною допомогою. З них семеро дітей. Одну людину медикам довелось госпіталізувати.
Вітаємо! Ви на каналі МотайНаВус. Ми біологи і розказуємо багато цікавого про світ навколо. Підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нашу нову історію.
Сьогодні розповідь про борщівники, які здатні спричинити пекельні страждання. Якщо ви людина вразлива, то кілька наступних кадрів краще пропустіть. Ми покажемо, що з'являється на тілі людини після навіть мінімального контакту з цими рослинами.
Доки ділянка шкіри, куди потрапив сік борщівника, не опиниться під сонячними променями, людина може нічого й не відчувати. А от під впливом ультрафіолету через кілька годин, а то й діб, шкіра червоніє і на ній з'являються заповнені серозною рідиною пухирі. Ці фотодерматози нагадують термічні опіки другого-третього ступенів. Причому людина може кілька разів мити руки чи приймати душ, але щойно опиниться на сонці, з'являться опіки. Здебільшого спітніння і висока температура посилюють реакцію. В літературі описані випадки, коли у спекотну погоду з високою вологістю повітря опіки на шкірі з'являлися навіть без доторкання до рослини, а просто в результаті перебування безпосередньо поруч з нею. Пекельні властивості борщівника особливо посилюються під час його цвітіння і достигання насіння.
Гояться такі ураження дуже важко і довго. При цьому можуть загострюватися прояви інших шкірних захворювань. І навіть після загоювання на шкірі надовго залишаються темні плями і рубці. Вони можуть бути помітними протягом кількох місяців або навіть років. Ці гіперпігментовані ділянки шкіри залишаються чутливими до ультрафіолету. Контакт із борщівником особливо небезпечний для дітей і рудоволосих людей. Вони мають дуже ніжну шкіру.
Іноді може знадобитися термінове хірургічне втручання через масивний некроз шкіри. Відомі смертельні випадки. Вдихання крапель соку чи ефірної олії борщівника може призвести до обструктивних легеневих симптомів, а потрапляння в очі спричинити сліпоту. Деякі компоненти соку і ефірної олії борщівника виявляють канцерогенний і тератогенний ефекти.
Але як вийшло, що така небезпечна для людини рослина отримала таку смачну назву – борщівник? До речі, у давнину борщівники називали просто борщем. Річ у тім, що наші місцеві види борщівників, приміром борщівник сибірський, здавна використовувалися в їжу. Його очищені від шкірки стебла і молоді листки додавали в зелені борщі, супи, юшки, начинку для пирогів. Використовували його і як лікарську рослину, і як кормову. У зелені борщівника багато вітаміну С і каротину. Але, як і в багатьох інших рослин з родини зонтичні або селерові, сік борщівника сибірського містить сполуки, фурокумарини, з фотоалергічними властивостями. Простіше кажучи, вони посилюють чутливість шкіри до ультрафіолету, і це може спричинити сонячні опіки і дерматити. До слова, навіть звичайнісінька петрушка має подразнюючу дію на чутливість шкіри. Проте і в зелені петрушки, і в зелені борщівника сибірського концентрація фурокумаринів невисока, тому особливих проблем із цим не виникало.
І їли б собі українці страви з борщівником і далі. Але у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році за розпорядженням Сталіна до переліку радянських сільськогосподарських культур був включений борщівник Сосновського. Його батьківщина – Кавказ. І свою ботанічну назву вид отримав на честь дослідника флори Кавказу Дмитра Сосновського. Попри застереження багатьох науковців, борщівник Сосновського почали активно впроваджувати як силосну культуру у Латвії, Естонії, Литві, Білорусі і Україні. Нагородили ним і союзні держави – Німецьку Демократичну Республіку і Польщу.
До слова, латиною борщівник називається Гераклеум від імені Геракла або Геркулеса, міфічного давньогрецького героя, який став символом велетенської сили і нездоланності. Якщо згадати, що рослини кількох видів гігантських борщівників можуть сягати п'яти метрів заввишки, їхні листки двох метрів завдовжки, а суцвіття метра в діаметрі, ця назва абсолютно доречна.
Борщівник Сосновського теж із кількаметрових велетнів із здоровецькими листками. З його допомогою планували відновлювати зруйноване війною сільське господарство. Скільки це худоби ним можна прогодувати? Певно, так міркували радянські керманичі. За вказівкою партії селекціонери спрямували свої зусилля на створення культурних сортів з якомога більшою біомасою і низьким вмістом фурокумаринів.
В Україну борщівника Сосновського завезли у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому з Кабардино-Балкарії. Спочатку його вирощували лише у Центральному ботанічному саду в Києві, а починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року розгорнули широкомасштабне його вивчення як нової кормової рослини та перспективного медоноса. Сіяли у Київській, Житомирській областях і навіть на полонині Пожежевській у Карпатах. Доволі швидко з'ясувалося, що покладених на нього очікувань борщівник Сосновського не виправдовує. Через велетенські розміри рослин їхнє механізоване збирання було практично неможливим. Скошування вручну закінчувалось опіками у працівників. Виявилося, що вміст небезпечних фурокумаринів у борщівнику Сосновського значно вищий, ніж в інших селерових. А ще корови, поїдаючи силос із борщівника, давали молоко з гірким присмаком і анісовим запахом. Тому вирощування борщівника Сосновського припинили. Але вже було пізно. Через накопичення значної кількості насіння і сприятливі природні умови почалося його стрімке неконтрольоване поширення. Цікаво, це тому його в народі прозвали помстою Сталіна.
Тепер борщівник Сосновського неабияка проблема в Україні. А разом з ним у нас поширюється ще один, не менш небезпечний – борщівник Мантегацці. Колись його привезли в Західну Європу як декоративну рослину. Та, як це часто буває, він швидко здичавів і успішно натуралізувався. В Україні борщівника Мантегацці у шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття теж вирощували як кормову рослину у колгоспах Карпат і Полісся. Між собою борщівники Сосновського і Мантегацці доволі схожі, тому нефахівцям їх важко розрізнити. Крім того, вони легко схрещуються і між собою, і з місцевими видами, з'являються гібриди, які поєднують в собі не лише зовнішні ознаки різних видів, а їхні фітохімічні компоненти. Через це краще взагалі оминати борщівники, бо не знаєте, на що можете натрапити.
Швидкий ріст, велетенські розміри, висока насінна продуктивність і витривалість дозволяють борщівникам Сосновського і Мантегацці легко і успішно конкурувати з місцевими видами рослин, витісняючи їх та повністю змінюючи склад рослинних угруповань. А це означає, що вони є інвазійними видами і несуть загрозу не лише людині, а й місцевому біологічному різноманіттю. В Україні агресивні інвазійні борщівники найбільш поширені у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській і Волинській областях. Але навіть якщо ви живете деінде, не виключено, що невдовзі вам теж доведеться з ними зіткнутися. На сьогодні у нас немає державної програми боротьби з небезпечними борщівниками. Немає їх і у переліку карантинних організмів. Тому розбиратися із пекельними чужинцями мусять самі власники, користувачі чи орендарі земельних ділянок.
Отож, якщо це лихо з'явилося поблизу вашого будинку, на дачній ділянці чи на городі, не ігноруйте його, бо наступного року з'являться й нащадки. До слова, одна рослина середнього розміру утворює близько двадцяти тисяч насінин. дев'яносто відсотків з них залишається в радіусі чотирьох метрів від батьківської особини. Якщо вам доведеться знищувати одну чи кілька рослин, їх можна викопати або зрубати, підрізуючи корінь на глибині десяти-п'ятнадцяти сантиметрів в ґрунті, щоб не допустити відростання від кореневої шийки. Зарості борщівників можна скошувати три-чотири рази за сезон. Важливо не допускати цвітіння. Використовують проти них і гербіциди.
Та перш ніж зустрітися у двобої із борщівником, максимально захистіть своє тіло. Використовуйте одяг і рукавиці із щільної тканини, краще із синтетичних водонепроникних матеріалів. Майте на увазі, що тканини з натуральних волокон, типу бавовни чи льону, добре вбирають сік і утримують волоски рослини, а це геть не бажано. Захистіть очі окулярами, а ще краще все обличчя захисною маскою.
Якщо контакт з рослиною все ж відбувся, шкіру слід негайно ретельно промити водою з милом і уникати потрапляння на неї сонячних променів щонайменше протягом сорока восьми годин. Якщо сік рослини потрапив в очі, промийте їх водою і надіньте окуляри із захистом від ультрафіолету. Прояви запалення шкіри можна зменшити за допомогою кортикостероїдних мазей або кремів, але краще звернутися до лікаря.
Розкажіть про загрозу, яку несуть борщівники, тим, хто ще не знає про неї. Та особливо застережіть дітей. Буває, діти бавляться з лопатими листками і суцвіттями парасолями, роблять із порожнистих стебел сопілочки або підзорні труби, а потім ще чухають брудними руками очі. Чим це може скінчитися, ви вже знаєте, тому пильнуйте.
А ми наостанок все ж скажемо, що попри небезпечність для людини гігантських борщівників, не варто ставити клеймо на всіх борщівниках. У світі їх понад шістдесят видів, і деякі цілком безпечні. У різних країнах світу їх використовують як пряно-ароматичні і овочеві, для виготовлення лікерів і чаїв. Ефірні олії і екстракти із сировини кількох видів борщівників у клінічних випробуваннях виявили болезаспокійливу і протисудомну дії, показали ефективність у лікуванні псоріазу і вітиліго. Досліджується їхня здатність протидіяти хворобі Альцгеймера, а також антиоксидантні, протиракові, антимікробні, антидіабетичні, противірусні і протизапальні властивості. Природа така багатогранна. Якщо хочете дізнатися більше, в описі до відео залишимо посилання на кілька наукових публікацій.
Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних. Допомагайте нашим захисникам і волонтерам.
Якщо ваша ласка, підтримайте нас підпискою, коментарем і вподобайкою. Все буде Україна! До зустрічі!